Жив був маленький струмок, який дістався краю величезної пустелі. І почув він голос: «Не бійся, течи далі». Але струмку було страшно вторгатися в нові та незвідані землі. Він боявся змін. Звісно, йому хотілося стати повноводнішим і жити цікавішим життям. Але ось ризикувати і щось міняти у собі було страшно. Але голос наполягав: якщо ти не зважишся на цей крок, то ніколи не впізнаєш, на що здатний. Просто повір, що й у новому житті тобі буде добре. Заспокойся і течи далі. І потічок вирішив продовжити свій шлях. Йому довелося нелегко. У пустелі ставало все спекотніше, і зрештою вся вода в струмку випарувалася. Крапельки його води, що піднялися у повітря, перетворилися на хмари, які вітер ніс над пустелею кілька днів, доки вони не дісталися моря. Там хмари пролилися дощем. Життя струмка стало тепер прекраснішим, ніж він міг мріяти. Несучись вдалину по морським хвилям, він з усмішкою думав: «Моє життя неодноразово змінювалося, але тільки тепер я став самим собою».